Так, любенькі, дорогенькі. Доброго дня. Доброго, доброго, всього вам доброго. Так, трошки розклади, трошки запишемо відео. Отак і живемо. Потихеньку давайте щось вам прочитаю, а потім подивимося, зробимо відео, знімемо, знімемо розклад. Відео, а знімемо розклад. Тайна зустріч в Альпах. Була вона чи не була, подивимося. Тут ось трошки питання написала, подивимося таку тему. І що вона дасть, що вона вирішить, що вона для України дасть. Давайте прочитаю вам щось трошечки. Хтось пише читайте, хтось пише не читайте. Ну, хто не хоче, не слухайте, а хто хоче, послухайте. Скільки ж разів я чула за життя, а що люди скажуть? Ну, це всі ми так. Особливо, коли в молодшому віці нас хвилює, а що люди скажуть. А мій улюблений хіт, не забувайте, вже не дівчинка. Правильно. Це там ще в дитячому віці, що люди скажуть. А вже в дорослому віці треба не забувати, що ми вже не дівчатка. Не забуваю, я не дівчинка, я жінка, яка вже побувала в різних станах. І святою, і втомленою, і щасливою, і такою, і такою, що хоче всіх послати під три чорти. І ось зараз, коли мені глибоко за сорок, я втомилася бути зручною. Зручною для сусідів, для доброзичливих тьоть, для соцмереж. Я більше не проходжу кастинг на роль ідеальної жінки. Тобто я більше не проходжу кастинг на роль ідеальної жінки. Я вже отримала головну роль – бути собою. Чого і вам бажаю. Бути собою. Бути настоящими, такими, як ми є. Бачила я в житті багато, і повірте, найстрашніше – це не зморшки чи не ідеальна фігура. Найстрашніше прожити все життя, слухаючи, а що скажуть інші. І так і не пожити по-справжньому. Скільки в розкладах такого, дівчатка любенькі, дорогенькі. А що скажуть люди? А що там, от не можу вже жити з чоловіком, ну не дай Бог, що скажуть люди. І так далі, і так далі, і так далі. Ти або можеш, або ти не можеш. Ти живеш не для людей, ти живеш для себе.
Хоче ваша донька тату, нехай зробить. Ну, дитина ваша хоче зробити тату, хай вона зробить. Хоче співати в душі на повний голос, коли сусіди вдома. Коли спів... хочете, ну це хочете ви, співати в душі, в душі на повний голос, в душі, в ванні, коли сусіди вдома, співайте. Мрієте про червоне пальто і нове кохання в п'ятдесят, тоді вперед. І знаєте що? Я не всесильна, але я сильна. Я не ідеальна, але я жива. І хай у мене є зморшки, зайві кіло і свої дивацтва, я справжня. Мудро, як написано, да? Це ще раз каже про те, що живеш своє життя. Не для когось, не для чогось, а для себе, для сім'ї, для... Живіть, не, не дозвольте рокам, людям чи чужим страхам вирішувати, яка ви. Живіть, не дозвольте рокам, людям чи чужим страхам вирішувати, яка ви. Бо найважливіша думка у світі – це ваша власна думка. Знаєте, як отак кажуть, що як я вважаю, так і правильно. Коли хочу, тоді й дура. Це колись мені син казав. Не знаю, за що ми балакали, він каже, що давно, давно це було. А він каже, так як ти вважаєш, так і правильно. І дійсно так і є. Кожний з нас як вважає, так і правильно. Всі ми не ідеальні. Кожен дивиться на ну, ту чи другу ситуацію по-своєму. Головне, щоб в цій ситуації були ви. І робили те, що відчуваєте, те, що потрібно вам, те, що... а не те, що люди скажуть. Ех, яка ви? Бо найважливіша думка у світі – це ваша власна. Бо найважливіша думка у світі – це ваша власна. Ось такі діла, дівчатка і хлопчики. Чим скоріш ми це розуміємо, усі, без різниці, молоді, старі, середнього віку, чоловіки, жінки, тим людина щасливіша. От і все. Отакі діла. Так, тайна зустріч в Альпах. Була вона чи не була вона, що, що вирішували, що вирішили. Давайте так і подивимося. Чи була, чи не була ця зустріч в Альпах. Давайте ми подивимося, чи була ця зустріч, чи не була. Да, її довго ждали. От її довго чекали, цю зустріч. Яка вона там зустріч була, Америка, Англія, хто б там не був, ну її довго чекали. Понімаєте, от вокруг да около карта показує, ходили туди-сюди, довго чекали, і вона таки була.
І діло, от бачиш, як карта показує, цю ситу, от ця зустріч, яка в Альпах, вона должна цю ситуацію витягнути на поверхність. Тобто, дійсно, вона должна от по страшному суду із з цієї темної сторони витягнути сюди в світло. Тобто підняти і знизу, і з... підняти проблеми на поверхність. Ну, да, шанс, шанс. Шанс. Тут бачиш, тут опять карта шанс у нас іде. І шанс не тільки для України, а тут країни, які хочуть от цієї зустрічі, от після цієї зустрічі, от цим шансом воспользуватися миром. Що буде? Буде припинення вогню. От я вам скажу по карті, що перше буде, може бути припинення вогню. Тобто припинення вогню однозначно може бути. Тобто люди радітимуть цьому, що перестануть летіти. У нас сьогодні ночі гуділо, жуділо, те, що молнії, те, що гроза, а те, що хтось кудись літав, ужас, ужас щось гуділо. Буде припинення вогню. Те, що люди ждуть, те, чого люди ждуть, припинення вогню. І буде припинення вогню. І більш якась стабільність. Наступає період більш якоїсь стабільності. Шанс, шанс. От дивіться, там я перві карти тільки відкривала, брала цей туз пентакльовий. І опять карта показує. І радість для людей. Тобто люди будуть празднувати. Навіть припинення цього вогню люди будуть празднувати. Для людей праздник, для людей радість буде, припинення вогню. Тому що для людей це теж шанс закінчити цю війну. Давайте ще подивимося. Ну, що вирішили. Ну, тут припинення вогню можуть. А ну давайте, що вирішили? От була зустріч. Давайте. От що вирішили на цій зустрічі? Ну, обнуляють тут. Влада в Україні обнуляється, а за нею і в Росії. Україна і Росія, вони як перерождаються. От перерождення. Якийсь період ми підходимо до того, що змінюватиметься все. В Росії по-своєму буде змінюватися, но дьявол, який керує, діло в тому, що там теж дуже великі зміни падають. От те, що, бачите, карта, як огонь, з труби йде огонь. От там і железні дороги зриваються, і цунамі, і землетруси. Ну, то есть там ситуація буде. Знаєте, от бувають такі ситуації, коли ми кажемо, коли в розкладі я роблю і кажу, головне не перемудріть самі себе.
От є люди так мудро до якоїсь ситуації, так прям же, щоб ніде, не дай Бог, ну нічого не упустити, все просчитати, все. І от карта даже, от дивишся на карту і кажеш, що головне самі себе не перемудріть. Тому що буває рішення саме правильне в простому. Просте рішення, воно саме правильне. А люди ж стараються так. От так само Росія падає примерно. У нас падає зміна, ну я б сказала, зміна влади буде. В цьому році, до кінця року, і це можна казати, не можна казати, ну якщо ця карта показує, що це буде, ну як не казати, от зміна влади буде. Все, буде зміна влади. Припинення вогню буде і буде зміна влади. Цей рік, от він буде такий. До кінця року будуть відбуватися такі процеси. Людям буде радісно, радісно буде людям, коли буде припинення цього вогня. От уже, понімаєте, не забиратимуть, не ловитимуть, не, ну, от карта, заставлять, заставлять. І одну, і другу сторону заставлять. По страшному суду обов'язково заставлять. Зміна. А тут падає, ну, тут падає, горить Москва, горить Росія. Чи це будуть катаклізми, чи це буде щось от буде. Ну тут, тут, тут дьявол, який перетягує, ну, притягнув, не перетягує, а притягнув от оцю всю хрень, яка буде в Росії, от він сам його це все притягнув на свою територію. Давайте, що ще вирішили? І, значить, якщо ми питаємо, що вирішили, значить що? Значить, із доброї волі чиєїсь, чиєїсь туди буде летіти з сторони України. Ну, то есть, значить, це вирішено. Що можна. Давайте, що ще вирішили? Вибори, вибори. От можуть бути вибори в Україні, зміна влади в Україні. Тобто тут уже воно готується, тут уже, тут уже, ну, то есть, йде підготовка до цього всього. І причому йде підготовка, вона йде як з усіх сторон. Ну, да, впереді нас жде мир, людоньки. Родные люди. Казав Самвел колись, люди, родные люди. Ну, він там за туалет на заправки казав, а я вам кажу за те, що карта показує. Це всі, всі, от я беру, ось оці чотири карти, всі старші аркани. От, всі старші аркани. Люди, родные люди. Неужели так може бути? Колись ми можемо цього все дождатися. І що далі? Прийде нова людина. Хто це людина? Да, прийде нова людина.
Сильна людина. Хто це? А, людина далека від політики, яка була. Ну, яка свій путь пройшла. Від е, вон черевички нарисовані. По цей путь, ось путь. Це людина пройшла. Від пажа, фактично, із низів, людина цей путь пройшла. І людина, яка буде приходити в Україну, йде по карті сила. Тобто сильна людина. Зміна влади. Зміна влади через вибори, не того, що когось призначать, а через вибори. Може, будуть так вибори зроблені, ну, діло в тому, що через вибори це все буде. Цикл ми підходимо, ну, я б сказала, може ми підходити до завершення. Спочатку там такі дії, припинення може бути, а потім буде веселіше буде в Росії. Тобто Україна, от якщо карту дивитися, тут більш понятно. Да, не просто, да, да, понятно, що не просто. Чого, чого не просто, далі я беру, чотири фігурні карти йдуть. От чотири фігурні карти. Значить, це вже карта йде в Україні, будуть задействовані люди е, в процес там політичний, не так, що був імператор, король, все, далі карта не бачила. Тут вже йдуть от рицарі, пажі, тобто люди, які будуть задействовані у владі, щось вони будуть там розказувати, щось будуть показувати, щось кудись вони будуть хотіти. Знаєте, ну тобто вже движення в самій Україні починається по карті вибора. Ну, от по карті вибора починається движення в Україні. А от в Росії по дьяволу, ну, не хочеться туди лізти. А ну що дьявол нам хоче сказати? Що ти нам хочеш, тварь те таке сказати? Ну, їм, понімаєте, їм, от що дьявол каже, що воювати нам необхідно. Тобто для них війна, ну це важно. Важно. Так як нам важно защититися від них, так само для них воювати. Все время для них це важно. Для влади може це бути важно. Тому що вже настроєно отак, вистроєно отак, а що далі робити, ніхто не знає. Що далі? Готовлять преемника.
Вони ковтнули, не проковтнуть Україну, як би не хотіли, не проковтнуть вони Україну. Ну, так, як вони хотіли, понімаєте, у України свій путь. Україна живе своїм життям. Нам з дьяволом не по путі абсолютно. Тобто Україні і дьяволу зовсім не по путі. Не зміг дьявол ковтнути оцю Україну. Оце ось карта. Тому що вона фортова Україна, тому що люди в неї, в ній, в самій Україні фортові, тому що, потому, потому, потому що українці річку сльоз виплакали і плачуть, от, ховаючи, переживаючи через військових, через своїх рідних, близьких, але в то же время не здалися і руки не опустили. Як це не важко, як це не тяжко. Дай Бог, щоб оце ці карти, те, що сьогодні вони показують, от дай Бог, щоб дійсно це було і в ближайшому будущому було. Тому що те, що карта показує, припинення вогню. Даже, може, через оці Альпи там тайно рішили, тайно постановили, що хватить прекращать, і треба кислород у війні перекривати з обох сторон. Тобто і Росії, то есть і Україні. І сідайте і миріться, чи не миріться, сідайте, чи от кожен живіть своє життя спокійно. Ну, такий розклад, от такі Альпи. Припинення вогню должно бути. Должно бути. Як люди радіють, тільки, яка радість людей буде. Яка радість людей буде. Яка ціна миру. Ну, а далі це вже в наші голови должні. З головами ми должні працювати, понімати, що, куди, як, ну, то есть якісь уроки ми должні за цього всього, що відбувалося, ми должні винести. А що далі? Давайте подивимося, що далі? От що далі? Ну, Альпи пройшли, зустріч пройшла. Ну, а що далі? От карта в Україні бачить, що далі. Що далі? Ну, яка Україна? А далі з мертвої точки. От все оце здвинеться. Ну, то есть війна здвинеться, от, от була війна, просто війна. А потім воно зміниться з, з мертвої точки. А потім в Україну можуть поступати, ну, тобто витягувати Україну з цього всього, в що ми попали. Ну і Україна у нас ось яка пентакльова, ресурсна. Ще й трошечки поможуть по цій карті. І Україна ресурсна, Україна цвіте і пахне. Далі. А що Зеленського жде? Що Зеленського жде?
Отшельничество. Людина останеться сам на сам. Тобто, от поки влада була, кружили, вертіли всі, а потім сам на сам. Останеться людина сам на сам з усім з тим, що останеться. Єрофант, ну тут карта, тут карта, бачите, вищого, вищого суда, вищого. Молодець, получиш по заслугах. Не молодець, теж, да, свою сім'ю, своє все оточення. Він зробив доволі багатими, доволі в- при власті, все це зроблено, все це за- за- задержався, затягнулося у власті його перебування, тобто движення немає. Ну і Україна все одно отримає шанс. Не Зеленський отримає шанс ще одного президентства, а Україна отримає шанс от, вибрати собі короля. І короля мечового. Хто це, Залужний чи не Залужний, не знаю, не написано на карті. Але діло в тому, що король мечовий, дійсно король. Він мечовий. Він і мечовий, він і пентакльовий йде в нас в Україні. От бачите, який буде король у нас. Ну, все одно жінка якась все одно буде на горизонті в нас. От зараз появиться. Україна, які королі падають в ній. І шанс. Такі діла. Так що все може бути. На грані ми можемо бути великого шухера. Саме головне — припинення вогню, щоб нікого нікуди не дьоргали, не смикали, люди спокійно могли жити в своїй Україні. Ну там воно, ну, там воно покаже. Погано, погано. Одне погано, що, знаєте, не хазяїва українці в Україні. От оце погано, що українці, ну, фактично десь рішається життя, судьби України і українців, судьба. Оце погано. Ну, все це те, що нами скільки років правили ті, хто правили. Продали не тільки землю, продали не тільки Україну, а й українців усіх. І живих, і мертвих. Всі, всі продані. Так що десь в Альпах рішається судьба України. Так і назвемо відео, може. Десь в Альпах рішається судьба України. Такі, бувайте здоровенькі, не хворійте, вірте. Перемога наша, ну яка перемога? Якщо вистоїмо, якщо не, не, не ляжемо під Росію, а ля- не дозволимо лягати ні під кого, от уже, понімаєте, от скільки отак подумати, от Росія, якби десь пішла в якусь країну, не в Україну, а пішла в якусь там, в якусь країну ще. Знаєте, наверно, б знесли вже б вони там усе на світі, все. А от як Україна, бачите, як от прошиб Путін. От прошиб. До кінця не просчитав. От розумні такі вроді б то в лапках, і ті ошибаються.
Знаєте, і, і в себе срач зробив в Росії. Це в голові не вкладається. Скільки можна було б за ті гроші построїти, зробити для людей і, і радуватися житті. А зробив те, що зробив. Ну і Україні, українці, і Україна оказалася не по, не по зубам. А якби ще от верхи в Україні трошки по-другому були б, та ціни не було б. Такої нації більш би на світі б не було, як українці. Все, пока.